На Кіровоградщині продовжують доводити до ладу укриття. Як ведуться відновлювані роботи, перевіряють обласні очільники. В селі Високі Байраки бомбосховище під місцевим навчально-виховним комплексом з приміщення почали вивозити сміття та непотрібні речі, що збиралися тут роками. Незабаром укриття відремонтують, а потім завезуть лавки, ємності для води та медикаменти. Закінчити облаштування сховища планують у найкоротші терміни.
Ми знайшли можливість виділити 350 тисяч з бюджету району для того, щоб розподілити ці кошти тим, хто почав роботу по територіям.
По території. Тобто безпекові заходи понад усе.
Так.
І сховища, тимчасові сховища, бомбосховища мають бути приведені до ладу. Те, що ви, використовуючи можливості школи, власне, прибрали досить велике приміщення, треба його, власне, обладнати тим, чим необхідно, і з медичної точки зору, і з точки зору речей особистого захисту.